У череві бика. Несподівані фотографічні пригоди Річарда та Черрі Кертонів. Написала Ребекка Бонд. У той час, як лондонські вулиці заполонили трамваї, кінні автобуси і грандіозні розмови про парові потяги, телефони і електричні вогні, яскраві, як денне світло, на фермі у Йоркширі народилося двоє хлопчиків – Річард та Черрі Кертони. Вони були двоє із п'яти дітей, і між ними була різниця у дев'ять років. Маленькими вони відвідували школу у сусідньому селі. Будучи ще маленькими хлопцями, вони пасли овечок на болотистих пасовищах, і увесь цей час між пагорбами Йоркширу вони проводили своє дитинство, роблячи дивовижні відкриття. Особливо вони дивувалися будові живих істот. Бе! Конструкції пташиних гнізд, мереживу павутиння і формам слідів. Хлопців дивувала поведінка звірят, коли вони граються, їхній природній камуфляж і візерунки польотів птахів. Річард і Черрі провели свої дитячі роки на вулиці, на тій тонкій лінії, де широкі землі зустрічаються із величезним небом. Куди б вони не дивилися, усюди бачили загадки, які чекають на розгадку. Це був час магічних відкриттів для двох хлопчиків на пагорбах Йоркшира. Але, як усі діти, брати росли. Річард поїхав у Лондон. Йому запропонували роботу у видавництві «Кесел». Через чотири роки помер їх батько, і п'ятнадцятирічний Черрі також поїхав до Лондона. Він працюватиме у видавництві «Касел» разом зі своїм братом. І хоча у Лондоні велося нове будівництво, кипіли великі ідеї та вирували натовпи народу, Річард і Черрі тужили за своїми болотами. У пошуках компанії Річард відчинив вікно своєї маленької міської квартири для бродячих котів. Мрррр.
У вихідні дні за будь-якої нагоди вони відвідували друзів у селі. Одного разу на вихідних для розваги Черрі купив новий фотоапарат і сфотографував гніздо дрозда. Це була ідеальна світлина справжнього красивенного гнізда. Ніхто з їхніх знайомих ніколи раніше так не фотографував. Коли Річард побачив фотографію брата, у нього виникла амбітна ідея. От тільки як її втілити? Річард добряче поламав над цим голову. Брати мали бути хитрими і спритними. Кертони взялися за це завдання з пристрастю. Вони не могли покинути роботу, тож довелося пожертвувати сном. Вони встали о третій чи о четвертій ранку і залишили Лондон ще до того, як місто прокинулося. Вони повзали під живоплотами серед очерету й заростей, між ожиною та шипшиною, повзали у гілках дерев. О дев'ятій ранку вони повернулися у Лондон до видавництва «Касел», усілися за столами й почали там працювати. Ці ранні весняні ранки та довгі весняні вихідні принесли братам певний успіх, але незабаром вони зрозуміли, що виклик, який вони вигадали, був іще більшим. Їм були потрібні покривала та маскування. Спочатку вони пошили дві великі ковдри. Одна частина кольору сіна маскувала Черрі у жовтій траві. Інший бік з Незабаром Річард і Черрі заговорили про кращі методи зникнення і почали конструювати хованки. Для їх облаштування знадобився час. Річарду довелося ретельно ховати Черрі разом із його камерою. Одного разу вони використали віз, щоб заховати там Черрі під рамою з полотном під великою копицею сіна. Ластівки так ніколи й не дізналися про існування фотографа. Іншим разом Черрі заховали начебто у стовбурі старого дерева. Насправді його зробили із жердин і тканини. Зверху гарненько прикидали листям, і Черрі був абсолютно невидимим для дроздів і повзиків із їхніми гніздами, повними яєчок. А скрутившись у череві бика, порожнистого бика, зробленого зі справжньої бичачої шкури, натягнутої на легкий дерев'яний каркас, Черрі майже зовсім зник. Річард і Черрі міркували, що можуть сховатися від птахів у череві бика так, як колись греки ховалися від троянців у череві коня.
Усередині було тісно, спекотно і смерділо. Але це був хитромудрий спосіб фотографувати гнізда сорок і куріпок, жайворонків і перепелів, не відлякавши пташок-матерів. І усе ж їхній бик був не ідеальним. Одного разу налетіла буря і перекинула бика разом із ним і Черрі. Фотограф бідолашний чекав на порятунок дуже довго. Цілу годину стирчало у повітря шість ніг, аж доки не прийшов Річард. Були й інші хованки, наприклад, велика кам'яна хованка, зроблена з п'яти стін, скріплених гачками і виготовлених із штучних матеріалів, що виглядали як вапняк. Вона потрібна була якраз для того, щоб зникнути на кам'янистих схилах, де любили гніздуватися кроншнепи. Або ось іще опудало із баранячої шкури, яке ховало під собою камеру. Черрі міг робити знімки за допомогою пневматичної трубки із безпечної відстані. Повітря видавлювалося через шланг і спрацьовував затвор. А це знаєте що? Це маска зі справжнього стовбура дерева. Брати видовбали долотом і киянкою середину зі старого пня. Понакривавшись зверху листям, Черрі міг носити годинами таку маску у полях, і його не помічали. Одну за одною Річард і Черрі робили важливі фотографії, світлини, про які вони мріяли. Тепер для братів знову настав час магічних відкриттів. Дехто, напевне, вважав братів Кертонів безрозсудними за те, що вони терпіли голод і спрагу, укуси комах і зливи, за те, що вони перевозили своє важезне обладнання по всій Британії, об'їхали понад тридцять тисяч миль залізницею, пароплавом, а часто і пішки йшли. За те, що спали де могли, то на старих руїнах, а то взагалі просто неба. Не кажучи вже про те, що вони пробиралися через болота, спускалися з крутих скель, залізали на гілки неймовірно високих дерев. Просто заради фотографії. Але Річард і Черрі займалися справою, яку вони дуже любили. Братам знадобилося три роки. В результаті Річард і Черрі досягли того, що нікому раніше не вдавалося. Вони створили першу книгу про природу, повністю ілюстровану фотографіями, і назвали її «Британські пташині гнізда». Видавництво «Касел» опублікувало книгу восени тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
У книзі були яйця та гнізда усіх птахів, яких вони знали – дроздів, кукурудзяних вівсянок і крапчиків, хрестодзьобів, жайворонків і бекасів, стрижів та горобців. Там були зображення сотень гнізд, яєць і птахів у їхньому природньому оточенні, щоб будь-хто міг впізнати, назвати і полюбити цих птахів так, як любили їх брати. Доктор Бодлер Шарп із Лондонського природничого музею заявив, що ця книга ознаменувала нову еру у природничій історії. Раптом через книгу «Британські пташині гнізда» по всій країні, у містах та за їх межами, люди почали шукати птахів та їхні гнізда. Та замість того, щоб красти гнізда чи навіть грабувати їх заради яєчних трофеїв, цікаві спостерігачі тепер задовольнялися тим, що ідентифікували гнізда, яйця птахів і залишали яйця у гніздах вилуплюватися. Один читач написав: «Я вважаю, що птахи повинні бути вам надзвичайно вдячні за те, що ви винайшли фотографію птахів». І хоча Річард і Черрі Кертони згодом зроблять іще більше видатних речей у природничій історії і проживуть насичене, натхненне життя, для братів ніщо не було важливішим, ніж ця перша спільна книга. Річард і Черрі Кертони зібрали в одному місці галерею усіх улюблених птахів. А ось і фотографії їх хованок. Пізнаєте вівцю? Саме під нею ховається камера. А це той самий віз із сіном і, звісно, камерою та фотографом. І знаменитий бик. І знаменитий момент, коли вітер перекинув бика. Звісно, Річард, коли прийшов, він не міг відразу кинутись на порятунок брата, який застряг у череві бика. Він мусив спочатку це сфотографувати. Я хочу трішечки розказати від себе. Про цих дивовижних братів Кертонів я дізналася випадково. Одного разу я проходила у якихось своїх справах повз англійську географічну спільноту, яка розташована у Кенсінгтоні, і побачила гарнезну фотографію носорога. Ну і, звісно, я завітала на виставку. Там я дізналася не лише про цих братів Кертонів, а про мандрівку Черрі Кертона, ось він на фото, у Африку. Ох, він був авантюрист, а як він добре ховався! Ось погляньте, ви бачите Черрі Кертона? А він тут є.
Ку-ку! Черрі тягав камеру за собою повсюди під час запливів, боксування, на скелі, навіть на довгі забіги. Черрі був справжнім авантюристом. Він подорожував далі по світу, фотографуючи диких тварин. Левів і бегемотів, ведмедів і носорогів. Він продовжував винаходити геніальні способи їх фотографування. Ось тут ви бачите чи не першу близьку фотографію засліпленого спалахом лева. Звіру така поведінка не сподобалась, і я його розумію. Він напав на кривдника. На щастя, Черрі був у засідці, а лев вкрав шкіряний чохол і покусав його. Ось дивіться, Черрі показує дірку на чохлі. Взагалі це було дорого фотографувати тварин. Візьмемо, наприклад, ось цього носорога. Камера зафіксувала його і більше нікого. Ця тварина мала характер і достоинство, а ще добрячого рога. Камері лишалося жити секунди. Черрі, на щастя, знову сидів на дереві. Носоріг камеру просто розтрощив. Протягом усього свого життя Черрі завжди був твердо переконаний, що методи фотографії слід використовувати для захисту та оцінки дикої природи, а не в поєднанні з полюванням на трофеї тварин. Згодом Черрі одружився, і у нього народилося двійко дітей. І він продовжував подорожувати світом у гонитві за тваринними пригодами до самої смерті у тисяча дев'ятсот сороковому році. А це Річард Кертон. Він також продовжував подорожувати, хоча й не так широко, як брат. Він вважав за краще залишатися вдома у Британії, вчитися, фотографувати і писати. Він ніколи не припиняв шукати гнізда і знайшов деякі дуже незвичайні, такі як гніздо малинівки, вбудоване у книжкову шафу школи для дівчаток у Редінгу. Гніздо було вистелено волоссям різноманітних відтінків, волоссям дівчат, які там жили, от так малинівка. Річард написав або брав участь у написанні двадцяти книг. Він відчував, що його обов'язок – поділитися тим, що він відкрив, і бути доступними для усіх, хто потребує його поради. Згодом він одружився, і в нього народилося п'ятеро дітей. Його донька згадувала про тата. Одного разу він прокинувся під час сильного дощу, щоб пройти довгим садом до гнізда дроздів. Він узяв із собою старого капелюха і використав його, щоб накрити гніздо. А наступного ранку страшенно радів, коли знайшов маму пташку і пташенят зовсім сухими під старим капелюхом.
Я не сумніваюся, що нас звинуватять у безглуздому авантюризмі, казав Річард Кертон. Ось якими вони були, ці два дивовижних брата-фотографа.